Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас дуже цікава музична подорож. А ось куди? Відгадайте і послухайте загадку. Це приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають чудово. Тут дуже яскраво і цікаво. Показують різні вистави. Так, правильно, це театр. Ось сьогодні ми з вами і послухаємо про театр.
Театр – це вид мистецтва і споруда, в якій актори показують на сцені вистави глядачам. До речі, театральне мистецтво зародилося у стародавній Греції. Перший театр складався лише зі сцени та місць для глядачів і розташований просто неба. Сучасний театр, окрім сцени та глядацької зали, має багато спеціальних приміщень. Зараз я вас з ними познайомлю. Це фоє, а це костюмерна. У театральній касі можна придбати квитки на виставу. А тут глядацька зала. Театр дарує глядачам відчуття свята, насолоду мистецтвом. Над створенням вистави працює дуже багато людей. Актори, режисери, композитори, музиканти, художники, костюмери, освітлювачі та робітники сцени. Вихований глядач поважає їхню працю і знає, як потрібно поводитися в театрі.
Театри бувають різні. Драматичний, театр опери і балету, театр тіней, театр ляльок. А сьогодні, дітки, я пропоную вам послухати уривки з дитячої опери Миколи Лисенка «Коза Дереза». Опера. Що це за диво таке? Це музична вистава, де всі співають. Давайте послухаємо.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Я думаю, вам сподобалось, дітки. А на цьому наша музична подорож закінчилась. До побачення!